Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні в нас рецепт кабачків
в ананасовому соці.
Кабачки як ананаси. Ці кабачки справді нагадують ананаси. Головне в цьому рецепті зберегти хрусткість кабачків. Потрібно їх не переварити. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Почищені кабачки 2 кг, ананасовий сік 900 мл, цукор 250 г і 1 чайна ложка лимонної кислоти.
Беремо 2 кг почищених кабачків, серединку забираємо, краємо їх кубиками сантиметр на сантиметр.
Кабачки покраїли на кубики, вливаємо 900 мл ананасового соку. Додаємо 250 г цукру і 1 чайну ложку лимонної кислоти. Все перемішуємо. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Кабачки беремо великі, не молоді, для того, щоб після варіння вони не розварилися, а залишалися цілими.
Після того, як кабачки закипіли, проварюємо їх ще 15 хвилин. Дивимось по кабачках. Кабачки мають хрустіти. Головне їх не переварити, на це може піти і менше часу 8-10 хвилин. Час від часу помішуємо, щоб кабачки всюди проварилися. Ось так виглядають готові кабачки, вони обов'язково мають хрустіти. Накладаємо їх в стерилізовані банки. Вливаємо також сік.
Вихід 5 банок півлітрових. Банки закручуємо кришками і перевертаємо вверх дном до повного вистигання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!